Обшарпані стіни, дірки в підлозі, сирість та бруд. Такий вигляд має одне з цокольних приміщень О С Б Б Платонова, двадцять шість. Саме тут під час повітряної тривоги донедавна переховувались місцеві жителі. Перебувати в таких умовах люди були вимушені через те, що поблизу немає інших сховищ. Мешканці звернулись до департаменту з питань самоорганізації населення по допомогу.
Там дуже треба великі кошти, тому що ми що могли, вже все зробили. Вже більше нам не під силу.
Незабаром тут розпочнеться ремонт. Зробити його можна, оскільки цей підвал відповідає необхідним критеріям, аби виконувати функцію укриття.
Якщо більше п'ятдесяти квадратних метрів, має бути два виходи пожежних, висотою не менше метр вісімдесят. На шляху евакуації не має бути жодних комунікацій і не має бути транзитних труб в підвалі. Якщо хоча б щось з цього відсутнє, підвал не може бути використаний як простіше укриття. Треба зрозуміти, чи підвал цей безпечний, оскільки коли в людей доволі така паніка, стрес, вони не завжди можуть оцінити реальні можливості захисної споруди цього найпростішого укриття.
Вот першу частинку вже зробили.
А в укритті О С Б Б Слобожанський шістдесят вісім шістдесят вісім А ремонт вже триває. Наразі облаштовують другий пожежний вихід.
Здесь будет ступенька, вот, и ступеньки будут, решетка уберется, естественно, ступеньки с навесом будут идти на ту сторону дома, на выход.
До початку робіт приміщення було занедбане та небезпечне для перебування в ньому людей.
Половина роботи вже виконана. Приблизно в такому вигляді будуть і інші укриття, тобто заливається підлога, робиться штукатурка, краситься, встановляться лавочки.
Такі ремонтні роботи проводяться коштом міськради.
Очень большой объем работ. Оно сейчас кажется, что все красиво, но до этого тут <laughs> был просто трэш.
До кінця вересня щонайменше десять таких укриттів відновлять та підготують до прийому людей.